Доброго ранку, доброго ранку, Україна, доброго ранку, захисники, доброго ранку, родинівці. Всім бажаю гарного настрою і прошу у Бога миру, миру, спокою і перемоги. Дякую захисникам, можемо виходити у цей ефір. Дякую за таку можливість з'являтися вам на світлі очі. Тому сьогодні, як і завжди, продовжуємо наше поетичне волонтерство. Дякую за ранок і за каву. Тож, шановні друзі, донатимо. Не забуваємо, що наші донати дуже потрібні, перш за все, нам. Бо багато хто думає, що це захисникам. Так, захисникам, але захисники захищають нас. Тому сьогодні хочу прочитати вірші Ольги Штепи. Є така поетеса, вона сама з Чернігова, зараз живе, з Чернігівщини, з Ічнянщини, живе у Києві. Це, так сказати, моя перша поетична творча мама. Ми разом з Ольгою Штепою написали свого часу таку книжечку про її батька, визначного, видатного митця. Вона пише вірші дуже поважного віку людина, їй 87 років, і вона у розмові зі мною завжди говорить: "Ой, Павло, я сьогодні задонатила". І називає мені, ну, такі для пенсіонера досить такі значні суми. Я кажу: "Ольга Антонівна, ну, можливо, вам би якось би можна б і менше, бо з пенсії це дуже-дуже-дуже важко". А вона й говорить: "А якщо я не буду давати, то, можливо, в мене не буде і ранку". Тобто, хочу вам зачитати вірш Ольги Штепи, такий простенький з нашої книжечки "Дерево роду". Ой, дерево роду, гей, дерево роду, яке ж ти високе, яке ж ти міцне, корінням глибоке, основа народу, це ж ти породило на світ і мене. Приймає планета твої переплети, і суть генетичну утверджує час. Тебе оспівали на вічність поети, щоб в геніях роду світильник не згас.
І далі пишемо під коментарями посилання на донати. Донатимо і віримо. А я читаю далі вірш. Моє село Ольги Штепи. Сваричівка з казками бабусі, молоко, що проціджене в глеки, і коров'ячий хор не забувся, в клекотанні мистецькім лелеки. Рвався вітер у запахи двору, ворушив запашну матеолу, я під пепінку йшла темнокору і спішила з плодами у школу. Ластівки на дротах наче ноти, щебетали нам форто мажорно. Проявляв батько в темряві фото, я молола на батьківські жорна. На городи спішили до мами, вдвох пололи буряк і картоплю, як тікали дощі за громами, вибирати йшли плоскінь коноплі. Ткала мати полотна в мережці, бігав човник шовковий по основі. Ми ходили до річці по стежці і втішалися в тихій розмові. Мілководі білили полотна, відганяли від птиці шуліку, трави зірвані в літо спекотне, взимку пахли, як сонячні ліки. Дорогі там живуть односельці, я скучаю за ними і досі. Вже не ходять діди по земельці, і на лузі отави не косять. І принишкло село на осонні, давні спогади сіло, як в жито, гладять голови внукам долоні і виводять у досвіта жита. Ось такий вірш про моє село Сваричівка. Про неї Ольга Штепа дуже багато розповідає. Там, де жив і творив її батько, створений, ну, не створений, війна завадила створення меморіального музею, але дошка на будинку є, і Ольга Антоновна виношує мрію, що все ж таки у Сваричівці буде колись музей Антону Штепі. Тож читаємо далі. Я читаю, ви слухаєте. Ви пишете посилання на донати, а хто може, той донатить. Хай це будуть і невеликі донати, але все ж таки це велика допомога нашим Збройним силам і нам. Отже, Штепа – прізвище моє. Штепи прадавнього ми роду, всі хлібороби з роду в рід, цінуючи свою породу, за прадідом ішли услід. І тільки батько крок за кроком міняв нажите ремесло. Вози робив, на хату крокви, леміш точив і чересло. Він був механік і музика, фотограф, пасічник і швець, крутивсь господі, наче дзига, косар у лузі, в полі жнець.
За все хапавсь, душа горіла, а в голові думок, думок, йому все, усе збагнуть кортіло, і він робив наступний крок. Почав у фарбах малювати, став знаменитим різьблярем, вітряк поставив біля хати, складних, не вчивши теорем. Міг слово мовити дотепно і був порадником, знавцем, робив усе доладно, штепно, з відкритим серцем і лицем. В слов'янській Чехії шевцями рядок машинний зветься штеп. Ходить не треба манівцями, в англійській мові крок є step. Тож прізвище моє – це кроки, у світ куди зове душа, а на скульптурах батько збоку. Ініціали ставив шах. Іду я, батьку, вже до тебе, ти усвідомивши урок, і прізвище зі мною Штепа, його величність, добрий крок. Шановні друзі, шановні українці, сьогодні на нашому поетичному волонтерстві я читаю вірші Ольги Штепи, тому долучайтеся до донатів, донатимо, пишемо посилання, виборюємо Україні перемогу, а перш за все Україні, значить нам, бо ми є українці, ми є нація нескорена, яку ніхто не скорив. Да, часто Україна плаче, тому що вона добра до своїх недругів, а недруги переростають у ворогів, і тому мусимо платити таку ціну. Тобто життям наших воїнів. Шановні, читаю далі вам вірш. Мене ніхто не дожидає, вивітрюється дух довір'я, порожня хата оглядає усім віконечок подвір'я. Мене побачила, зраділа, шибки в патьоках вітром втерла, в печі заграло, загуділо, тепло домашнє ще не вмерло. Тихенько кличу: тату, мамо, і вже очима за городом. Пішли ви поза яблуньками аж до криниченьки по воду. Колишиться вода в цеберці, а вас нема біля криниці. Думки з розгону б'ють по серцю. Не встигла я життя напиться. Мені здається, я маленька. Чому ж се скроні посивіли, не кличе до вечері ненька. Фіранки давні пожовтіли. Я сирота, мов коло кругла. А з кола виходу нема, старе до воза дишло струхло, ніхто коня не запрягає. Злітається під осінь листя, про музику вітрів шепоче, нам велено тоді зустріться, коли зума засліпить очі. А потім знову будуть весни. Вокал пташиний у сопрано, молодняком садок воскресне, і світ повторить гімн осанна.
Ольга Штепа. Ну і ось прочитаю вам віршик Ольги Штепи. Цей вірш вона мені написала в електриці. Подзвонив батько і каже: Олю, ще був він живий, Олю, приїжджай до мене. Що робити? З Києва на електричку до Ніжина, а там автобус на Ічню до Сваричівки. І каже, в електриці такий віршик пишу. Біжить залізнична дорога до Ніжина. Сигналами сос мене батько зове. Завісою лісу дорога обвішана, невидимий хтось в тому лісі живе. Он панство витьохкує пісню з турботою, та в дзьобику харч пташенятам несе, а в батька мене накриває турботою, бо встигнути треба за тиждень усе. Сапаю картоплю, кришу до незмоги я, а сонце, як вахел, звисає в город. Колись ми із матір'ю тут босоногими робили із сапами власний курорт. І так з нею любо мені гомонілось, і досі той голос бентежить мене, бо вірить ніяк у душі не хотілось, що з матір'ю разом і рай про мене. Тут кожну піщину хтось грів ноженятами, долонями мами перебране все, сьогодні я жито без матері жатиму, а голос її вітерець донесе. І вголос зі мною вона гомонітиме. Це ж я розмовляю з собою сама, мій пальчик порізаний мати жалітиме. Ось кров на стеблі, а матусі нема. Обжинки. Вертаю серпом я до хати, варю для дітей, для батька обід, я мати, для батька лишилась дитиною. Та вже у дитинство замулився брід. Шановні українці, на превеликий жаль, в нашій державі Україні триває війна, агресивний ворог нищить усе. Вчора розмовляв з херсонцями, в Херсоні жах. Харків жах, Суми жах, навіть нашу Чернігівщину щодня Семенівську громаду обстрілюють. Там хлопці потребують найнеобхіднішого по всій території фронту. Тому прошу писати донати і по можливості донатити. Кожна копійка – це великий внесок, хай це будуть невеликі суми, але донатити по можливості. Чашечку кави можна не випити, можна випити вишневого чаю. Саме вишня бруньками набралася, смородина. А ту ті гроші, що хотіли віддати на чашечку чаю чи кави, можна віддати на донат. А я ж далі продовжую вам читати вірші Ольги Штепи.
Вірш називається "Про батька". Ходить літечко між березами, йде городами навпрошки, поле стежкою підперезане, просягає нам колоски. Хата батьківська під тополями, двір заселений споришем, плаче скрипка моїми болями, і у серці моєму щем. Батько вуса руді підкручує, знов по струнах веде смичком, і пішли моріжком заручені в танець горлиця з козачком. За ворітьми пеньки з колодами, не на дрова і не просто так. Стої будуть воли з підковою, і поїде у Крим чумак. З оцієї дівчата ланкою вийдуть в поле на буряки, а Лукаш у коханні з Мавкою в чарівні поведуть казки. В цьому вірші Ольга Антоновна описує майже всі роботи, не майже, а деякі роботи свого батька, бо її батько Антон Штепа був різьбляр по дереву. Він до цього мистецтва прийшов у досить зрілому віці, прожив 102 роки. Його роботи були знані в Україні, за кордоном. Зараз вони знаходяться в Києві в музеї. На превеликий жаль, можливо, вони не так часто експонуються, але вони є. Деяка частина їх знаходиться у Чернігівщині, у нас у Ічнянщині, у Соколиному хуторі, у музеї приватному пана Черепа. Тому, якщо хто хоче побачити роботи визначного нашого різьбляря, ось такі Антона Штепи, маю сміливе запросити всіх у Чернігівщину, до нас. Приїжджайте, я вам все покажу. Тобто, далі читаємо вірш Ольги Штепи. А ми пишемо рахунки і по можливості донатимо. Донатимо, шановні, донатимо, донатимо. Прошу вас, донатимо. Ольга Штепа. Вірш називається "Нема". Обколупана хата вітрами й дощем. Заглядає у бовдур ворона. Звідти пахне прадавньою сажею ще, а здувать їй нема заборони. Журавель обламався, ловить вітру виття. Стежка в хлів заростає сосотом, а коли в сім дворі вирувало життя, мозолями утверджена й потом. Тут півні провіщали і ранок, і день, немовлята велись таїною, і з колиски тягнулися ручки до нень, до мадон красоти неземної. Виростали, а мрії, як бджоли, гули, і жалило серця їх війною. Та весільні вінки із любові плели, оживав їхній пращур луною. <clears throat> <clears throat> Хліборобська душа на городи в поля і окрилена дума в науку, та осіннього їм не минуть журавля, що курличе на вічну розлуку. Похилились ворота на жорсткий бур'ян, а колись їм тут коні іржали, розсипав нам у клавішах радість баян, грала скрипка немовним, невимовним жалем. А тепер тут навшпиньки світанок встає, і оглухла ця хата від тиші, плачуть очі мої, коли в серце моє стуне пам'ять самотністю дише. Хоч скажу я собі, що жили дарма, та стежки до могили барвінкові, полиновим туманом б'є слово нема, а нема, це ж не буде ніколи. І не звикне душа, неминучості плин, узаконено вічно природно. Розламали колись дикопрадідів млин, дивну казку тружденного роду. Тихо пам'ять щемить, пахне борошном слід, вітер грався крильми і ланами, вже немає млинів, вічний ліс у обхід, тільки фраза жива, за млинами. За млинами худобу пасли гуртом, за млинами у болоті купались, за грибами ходили, не знаючи втом, за млинами, так зветься, як звалось. У цій книжці всі вірші Ольги Штепи зібрані про її батьківщину, про батька, про спогади її дитинства, тому що тема така нашої цієї книжечки була, що ми її писали до 120-річниці від дня народження Антона Штепи. Тому і такі всі віршики родинні, домашні, спокійні, згадується батько, матір. З часом дочитаю вірші Ольги Штепи, ось її книги. Вона мені подарувала «Чорнобривці квітнуть» поезії. Зараз відкрию, що тут попаде, хай те й буде. Ось. Чуєш гомін, гомін духу. Чуєш гомін, гомін духу, славного народу, чуєш, пісня кличе, слухай, сонний патріоти, то співає Україна, гомонить музика і сопілка солов'їна з нами з роду з віку. Пробудилася, хто дрімає, вслухайся у мову, хто із піснею, той має на щастя підкову, має гомін отаманом Леопольда князя, він у пісні ходить паном, вільний, а не в'язень. Наш веселий сопілкарю, бравий козарлюго, ти заграєш, а я вдарю гопака із другом.
А дівчата заспівають про Івана Купала, вечорові зорі сяють, одна в серце впала. Леопольд завжди в мажорі грає, стрепенеться, аж сміються очі зорі, перевес рветься. Із твоїх снопів пісенних впали зерна злотом, вдар же музико в стремена, дай пісням польоту. Леопальд в пісеннім гаї, хоч кого розбудить, де сопілка ніжно грає, там і рай ваш, люди. Дай же Бог йому здоров'я, сили, щастя разом, б'є чолом тобі з любов'ю наш пісенний князю. Хай рясніє край врожаєм, ніжно пахнуть квіти, Леопальду заспіваєм всі многая літа. Це була пісня, присвячена Ященку Леопольду Івановичу, отаману славного хору «Гомін». Шановні українці, шановні родинівці, якщо мене хтось бачить, чує, прошу, пишіть посилання на донати. І всі, хто буде потім, можливо, передивлятися цей запис і буде бачити моє обличчя і мої слова <clears throat> віршами Ольги Штепи, прошу донати на Збройні Сили України. Донати, донати, донати. Це так щас потрібно, так щас необхідно. Так, зараз вам ще зачитаю віршик Ольги Штепи. Лист пишу, що доїхала вчора, як годиться і добре, і вдало, не чекай, бо приїду не скоро, хай забудуть про мене вокзали. Знов зима у житті і в природі, тільки я не лягаю у сплячку, а про нас поговір у народі заболів уже, наче болячка. Це ж яка у людини потреба відшукати одне невідоме, розгадати відношень їх ребус, хто ці двоє, коханці, знайомі. Я про себе й сама не все знаю, що на серці в думках за душею, що нас кличе до рідного краю, може, доля там ходить межею. Кажуть, Бог його знає, не вірю, бо кохання приходить, мов спалах. Думка швидко біжить непокірна, відмічаючи метри на шпалах. Тільки в серці то штиль, то тривога, що надія в куточку зосталась, подолавши зневіру й знемогу. Так любить, щоб зірки дивувались, щоб не в тивості млосній забутись, а злетіть на планету кохання, щоб, заходячи в роси, роззутись і зустрічати босоніж світання. Я інакше любити не вмію. Це любов не запхаєш за грати, бо втече на стежки сніговію, про любов, при любові ж мовчати. Ольга Штепа.
Шановні, хто бачить, хто чує, пишіть, донатьте, вірте, наближаємо перемогу, молимось, творимо. Ми сильні, ми нація. Нас не скорити. Але ми сильні, коли разом. Ще мій завжди казав дідусь. Та всі це, мабуть, знають. Чому б'є кулак сильно? Бо він разом. А одним пальчиком, то пальчик той можна прижати, то підламати, то викинути, і все тебе нема. А коли кулак разом, він б'є сильно. Тобто маємо бути всі разом, всі єдині, всі сильні. У нас одна ціль до перемоги. Донатимо. А я читаю вам віршик. Ольга Штепа. Шарпонуло по серцю блискає. Купідон чи Перун то цілиться. Впали зорі на берег низькою, в ліхтарях, мов перлини світяться. Розгримілося, розридалося, небо в нічку, бо місяць скрадено, закохалася. Як те сталося, чи удвох ми цьому зрадимо? Чи від блискавки нічка надвоє, чи безсоння всі сни розкидало, затягнуте за шию дратвою, бо надії вже вітром видуло. Зранку вигляне день розхристаний, сміхом в шибку мені постукає, і пташиними вітер свистами всі надії мої розгукує. Ольга Штепа. Ну, ще спочатку тут щось знайду. Можливо, щось. Я збираюся йти на край світу, по траві, по піску, по бруківці, там і сонце з небес не софіти, а край світу в селі Сваричівці. Там я вперше повітря вдихнула і навчилась ходити й балакать, звідти я із дороги звихнула, там лишився і пам'яті клапоть. Вже старенька, облуплена хата, і розбилась глиняна миска, де б не їздила, буду вертати на край світу, туди до колиски. Мов колиска гойдають вагони, не забудь нам того й не зректися. На край світу, це думка резонна, бо край світу, де ти народився. А ми народилися всі в Україні. Для когось це край світу, а для нас це наша рідна батьківщина. Тому вона наша, і ми маємо її берегти, любити і донатити на Збройні Сили України. Шановні українці, шановні родинівці, всі, хто мене бачить, прошу, як і всі, як і кожного дня, волонтерське читання просить донатьте по своїй можливості, потрошку. Але донатимо. Ну що, в мене ще Так, ну ще ось вам щось прочитаю із віршиків Ольги Штепи. Ось де книжка називається «Чорнобривці цвітуть». І ось в неї такий віршик «Чорнобривці цвітуть». Тому зараз вам зачитаю вірш «Чорнобривці цвітуть» Ольги Штепи. Чорнобривці цвітуть у моєму дворі, пелюстків оксамитова збава. Проти білої хати, немов снігурі, їх любила садить мати й баба. Чорнобривці цвітуть на моєму столі, випускають у вазу коріння, накопаю в саду для вазона землі, хай росте в хаті дивне видіння. Відцвітуть восені і засіють вазони, лиш росою не вмиються вранці. На дворі білий сніг. В мене казка чи сон, чорнобривці, мов протуберанці. Ольга Штепа. Шановні українці, сьогодні вам читав вірші Ольги Штепи. Донатьте, вірте і знайте, що перемога буде наша обов'язково. І на останнє сьогоднішнього волонтерського читання хочу зачитати тепер свій вірш Антону Штепі, який розпочинає нашу книжечку «Козак хлібороб митець». До речі, вступне слово тут було в цій книжці Святослава Овчаренка, заслуженого діяча естрадного мистецтва України. Отже, вірш мій Антону Штепі. А ви пишіть посилання і донатьте, будь ласка, шановні українці. Я затримав пожовклу сторінку, давні фото руками беру, оживають в уяві картинки, чорнобілі підвладні перу. Бачу хату стару без соломи, ту солому спалили давно, тут селяни жили астрономи, світ дивився в промерзле вікно. Хлів пустий і комора безбіжжя, стогне бідність і плаче журба, а весною в густе бездоріжжя маяком тут ставала верба. Їли діти листків у діброві, не чіпали в гнізді пташенят. Тож батьки їх ростили в любові, хоч і нищив любов їхню кат. А тоді їх в колгосп заганяли, лиш Антон всім сказав – не піду. І за цього його так тягали, ледь прогнав він від себе біду. Розпочав він тоді майструвати і з металу творити дива, а пісні він любив награвати, пісня духу й донині жива. Потім спогад писав у блокноти, пам'ять вічна, сла дочка, скрипку вирізав, грав попри ноти, поки скрипку не вкрали з гачка.
Так і жив у турботах старенький, все різьбив з деревини дива, а арсенал мав чималенький, бо душа у роботі жила. Руки дуже не знали утоми, бо творили вони на віки. Дах залізний, не треба соломи, знають Штепу усі земляки. Тепер певний, що ви знаєте про Антона Штепу. Може, хтось знав, хто не знав. Ось такий Антон Гнатович Штепа. Ось такий він був різьбляр. Це його книжечка про його. Шановні українці, шановні родинівці, дякую вам, що знайшли змогу мене вислухати. Дякую кожному, хто донатить, дякую кожному солдату. Дякую кожному українцю, хто тою чи цією мірою допомагає, наближає нашу перемогу. Пишемо посилання, донатимо, віримо в перемогу. Всіх обіймаю, дякую. Завершую свою трансляцію. До нових зустрічей. Слава Україні!